А як же це полистати телефончик перед сном?
Можуть визивати тяжкі порушення серцево-судинної системи.
Це дуже важливо, що деякі симптоми ми вважаємо, що це є нормою для нас.
За рік десять кілограм плюс і нічого не можу з цим зробити.
А відісплюсь на виходних.
Ну, мабуть, топ хибних таких рішень наших людей.
Хто такий лікар-ендокринолог?
Лікар-ендокринолог – це людина, яка діагностує та лікує патологію ендокринних залоз. Ендокринні залози – це гормонально активні органи, які продуцюють гормони для нормального обміну речовин в організмі.
Як саме мені зрозуміти, що мені потрібно прийти до ендокринолога?
Ну, по-перше, кожна людина хоча б раз в житті повинна прийти до ендокринолога. Бо, мабуть, не один лікар суміжної спеціальності не зможе знайти, зрозуміти ту глибину якоїсь гормональної поломки, яка може бути майже у кожної людини. По-перше, якщо ми звертаємося до лікаря-ендокринолога, у нас є дві цілі або дві мети. Перша – це чекап, я просто піду, я ні на що не буду скаржитися, лікар сам зрозуміє, що для мене важливо здати і на що подивитися і приділити увагу. А по-друге, є є якісь скарги, які заставляють людину піти до лікаря-ендокринолога. Ну, наприклад, основна скарга – це вага, або схуднення, або прибавка ваги, надлишок, неможливість схуднути, також втома, слабкість, серцебиття, зміни шкіри, сухість шкіри, набряки, волосся, яке випадає або становиться ломким. Це все повинно насторожити людину, ну і також діабетичні скарги, сухість, спрага. Тоді ласкаво просимо до лікаря-ендокринолога для того, щоб розібратися з скаргами пацієнта.
От ви сказали за втому, що це також симптом. А чи може бути втома це як природнє явище?
Втома, по-перше, якщо вона була відсутня, а потім вона з'явилася, то, мабуть, це неприродній симптом. Це, мабуть, основна скарга, яка надихає наших пацієнтів, наших клієнтів прийти до нас на прийом і розібратися, в чому справа. Якщо людина працює наднормово, якщо є нічні зміни, або людина працює доба через дві, вона не встигає відновитися, і втома – це є наслідок, ну, тої професіональної деформації, поломки, яка може до цього привести. Це один такий вид втоми, але буває в людини все добре, вона працює там п'ять днів на тиждень, з дев'яти до п'ятнадцяти, І е, вона спить так, як е, кажуть всі інструкції, книжки, як рекомендують на сайтах. Вона гарно харчується, але зранку просинається, а в неї немає сил, у неї втома уже вранішня, їй треба прикласти дуже багато зусиль для того, щоб розім'ятися, для того, щоб бути в тонусі, зібратися і почати займатися тою своєю трудовою діяльністю, яка повинна в неї бути, ну, запланована на цей день.
Так, дійсно нагадує ті випадки, коли ти заводиш будильник на один час і встаєш через дві години пізніше.
Так, це теж показник, так, що організм не готовий проснутися, не готовий е, вставати, діяти, щось робити, покоряти світ. Да?
Це точно. Чи може ви, можете ви порадити, як подолати втому?
Ну, перше, треба знати причину, да, чому вона виникла. Бо втома – це може бути причина, наслідковий такий е, симптом того, що е, є патологія щитовидної залози, або є патологія наднирників, хронічна надниркова недостатність. Також дуже часто втома являється першим і єдиним симптомом маніфестації цукрового діабету у людей після сорока років з надмірною вагою. Тому, якщо ви пройшли обстеження у лікаря-ендокринолога і вам сказали, що немає ендокринної патології, тоді, можливо, щось треба змінити в своєму життю, змінити графік, змінити підходи до сну, до періодів бадьорості, до позитивних моментів в житті, і е, тоді можна з цим боротися. Но знаючи, що це не патологія, і ми нічого не пропускаємо у нашого пацієнта.
Ми вже два роки живемо в стані війни. Скажіть, будь ласка, чи впливає стрес на наш гормональний фон?
Ми пережили гостру стадію стреса і поступово зайшли в хронічну стадію стреса, коли все, що виникло на початку, воно або самоліквідувалося, або поглибилось і перейшло в якусь хронічну стадію захворювання, яке ми навіть не оцінюємо, що це є захворювання і це є патологія. Всі гормони, вони мають циркадний ритм. Да? І для того, щоб наші гормони працювали як потрібно, ми знаємо, що є мелатонін, гормон сну, який відповідає за сон, ми знаємо, що є кортизол, гормон бадьорості, да, який відповідає за нашу щоденну і е, днівну, так сказати, активність. І якщо ці гормони працюють в дисонансі, то ми маємо активну відповідь гормонів на нашу поведінку. Але хронічний стрес впливає на сон, на продовження сну, на кріпость сна і на активну трудову діяльність.
Так, дійсно, буває таке, що ти весь день ходиш як та сонна муха. А якщо у нас, наприклад, ненормований графік, якщо людина працює на нічних змінах, чи, ну, як, як це може впливати на наше здоров'я? Що саме може трапитись з людиною, якщо от такий ненормована діяльність протягом дня і недостатній сон?
Ну, недостатній сон впливає не тільки на вироботку мелатоніна з гормональної сторони, да, але і впливає на роботу судин і на серцево-судинну систему взагалі. Це може призводити до ризику розвитку тяжких серцево-судинних ускладнень і синдрому апноє і раптової смерті у людей. Тому кореляція співвідношення бадьорості і сну, вона повинна підтримуватися.
От ви сказали за раптова смерть у людей. Дуже цікаво, можете більш детально про це розповісти?
Так, виснаження організму, да, збої в гормональній сфері, вироботка адреналіну, норадреналіну, це все впливає на судини, і тому це способствує, це все приводить до того, що судини починають робити не так, як вони робили до цього, і судинні ускладнення можуть визивати тяжкі порушення серцево-судинної системи.
Боже. Розкажіть, будь ласка, більш детально, що таке мелатонін та як він впливає на наш сон?
Якщо сказати простими словами, то мелатонін – це гормон сну. Він виробляється в організмі людини з двадцять третьої години і до четвертої години ранку. Це дуже важливо знати, тому що від цього залежить, як буде вироблятися мелатонін у нас в організмі, як ми будемо готуватися до сну і як ми будемо вкладатися. Якщо ми хочемо, щоб мелатонін у нас вироблявся що, щонічно, регулярно, і він у нас поповнювався, то ми повинні лягати відпочивати уже десь в двадцять другій, двадцять два тридцять години, бо в двадцять третій годині починає вироблятися мелатонін, гормон сна, який відповідає за сон, за кріпкість сну і за те, щоб не було перерви у нас в сні.
А як же це полистати телефончик перед сном?
Ну, кожен для себе відповідає на це запитання сам. Ми всі дорослі люди. Якщо ми хочемо здорового о, організму, зранку проснутися і бути готові до звершень, до нових звершень, то ми для себе повинні знайти інший час для листання телефону. І е, основне, мабуть, такі основні моменти, які е, треба знати, да, ну, не тільки харчування, останнє харчування за чотири години до сну, но і е, своєчасне засипання, да, в один і той же час десь по можливості, і відсутність перевантаження від гаджетів перед сном. Ну, і якщо дозволяє погода наша, така от холодна, прохолодна погода, да, то хоча б на годинку виходити на свіже повітря і два, три, чотири, п'ять кілометрів проходити для того, щоб організм готувався до відновлення на ранок.
Чи якось впливає саме те, що ми дивимося якісь фільми, можливо, да, телевізор або листаємо той же телефончик на процес засинання?
Безперечно. Бо негативна інформація, вона в нас відкладається, і воно у нас все котірується. Як ви замічали, може, що воно відображається в наших снах. Да? Все, що ми з вечора читаємо, дивимося, обговорюємо, воно нам майже завжди сниться.
Всю ніч це дивимося.
Так, так. Або ми з кимось говоримо, да, або ми переживаємо ті всі негативні моменти, які в нас зараз ну, є в країні. Да?
<laughs> Чи правда, що в нас в організмі є свій графік вироблення гормонів?
Всі гормони мають циркадний ритм. За мелатонін ми вже сказали. Кортизол – гормон бадьорості, який у нас просипається дуже рано і заставляє наш організм ставати бадьорим і готовим до нових звершень. І вже після десятої години він десь міняє свій ритм і трохи затихає, але у нас є іще маса других гормонів, які у нас виробляються в організмі, і кожний гормон займає свою нішу в е, часовому проміжку двадцять чотири години.
А от знаєте, є ще така думка, що ти можеш весь тиждень працювати, працювати, вставати рано, лягати пізно, а потім такий, а, відісплюсь на виходних. Чи можливо це зробити? Яка ваша думка?
Ну, мабуть, топ хибних таких рішень наших людей, які знаходять собі виправдання. Ось я в п'ятницю піду там туди, а в суботу я відпочину, в неділю я восстановлюсь і встану, і буду бадьорим. Але циркадний ритм гормонів ніхто не відміняв. І тому для того, щоб було все ідеально, все повинно, мабуть, працювати теж регулярно. Коли воно буде в організмі, сьогодні я встаю о такій годині, а завтра я встаю о другій годині. Да? Ну, наприклад, сьогодні я встаю о шостій, а завтра я об одинадцятій, а післязавтра я встану о десятій, то на ці поступки наші, на ці наші дії гормони теж будуть реагувати. І це може в якомусь майбутньому давати збой гормонального фону.
А якщо, наприклад, е, доспати вдень, тобто ти ніч працював або вночі був поганий сон, і ти такий, ну, я висплюсь тоді вдень.
Взагалі організм це вітає. Організм, ну, така от розумна у нас, да? Організм у нас розумний, і він дуже добре підказує, що в тебе був важкий день або погана погода, погана погода, да? У нас є заметіль або в нас є туман, і це все дає свої збої в організмі і каже, тобі треба відновитися. двадцять хвилин просто горизонтального стану або там тридцять хвилин продуктивного сну, ну не пізніше шістнадцятої години, дає нам можливість для відновлення сил і подальшої роботи організму людини до двадцять третьої години, до двадцять другої години.
Е, який алгоритм дій людини, е, якщо вона вирішила звернутися до ендокринолога? Е, чи потрібно здавати якісь аналізи перед зверненням до лікаря?
Ну, якщо у людини вже вона почуває таке, да, відчуття в неї є, що їй пора до ендокринолога, то було б дуже гарно, щоб вона просто прийшла. От коли вона порозмовляє з лікарем, да, і е, виложить всі свої проблеми, всі свої питання, хай вона краще ці запитання напише на листку, хай буде їх там десять, двадцять або п'ятдесят запитань, але лікар, він ну, виставить цьому пацієнту свій алгоритм обстеження. І він в багатьох випадках він дуже відрізняється від того, що пацієнти думають і знаходять у себе, і то, на що вони здають аналізи. Ну, дуже часто лікар каже, це можна було не здавати, а це не потрібно, бо ви розповідаєте геть інші скарги, і треба дивитися, наприклад, не щитовидну залозу, а наднирники, або роботу там вуглеводного обміну, або показники ферритину, там, гемоглобіну і інших показників. Якщо є обстеження якісь попередні, їх бажано взяти, бо вони вже відображають всю ту історію, що було з пацієнтом до цього, які е, треба направлення робити, вже які акценти, пріоритети треба виставляти для того, щоб знайти, чому пацієнт себе погано почуває.
Мгм. А як саме підготуватись до консультації тоді?
Написати запитання.
З великим списком приходити і...
І казати: лікарю, мене турбує оте, те, те. От, наприклад, як сьогодні приходить пацієнтка, і я задаю їй запитання, яка у вас скарга, які основні скарги? А вона каже, Лікарю, у мене одна скарга – почуття комка в горлі. Починаю розбиратися, а там давня патологія щитовидної залози, там прийом гормонів. Робимо УЗІ, знаходимо нормальні розміри УЗІ, на УЗІ щитовидної залози. Немає вузлів, тобто нема субстрату, нема того о, якоїсь причини, яка б дала оцей комок, відчуття комка в шиї. І далі ми почали розбиратися, а що у нас з консультацією лора, чи була вона колись, чи ні, а що у нас з консультацією невролога, да, чи була вона колись, чи ні, який стан хребта, які показники кальцію, паратгормона в організмі. І виникають вже геть і інші проблеми, і вже інші направлення цим комком.
Можливо, ще є якісь найчастіші скарги, з якими до вас звертаються, або були якісь е, цікаві звернення.
Так, іноді приходять і кажуть, я хочу пройти чекап, мене нічого не турбує. Ну добре, нічого не турбує. Починаєш балакати з пацієнтом, ой, а це у мене є, а оце, і це у мене є, і це у мене є. Ой, та да, я і вагу набрала за рік десять кілограм плюс, і нічого не можу з цим зробити. Не, не в одні джинси не, не влажу. Да? Ой, да, да, і це у мене є, і порушення менструального циклу у мене є, і головні болі у мене бувають. І так ми потихеньку вже і знаходимо якісь проблеми, які далі вже розкручуємо і розуміємо, від чого це і куди, куди з цим далі двигатися.
Це дуже важливо, що деякі симптоми ми вважаємо, що це є нормою для нас, не помічаємо їх і своєчасно не звертаємося за консультацією до лікаря.
Я також хочу сказати, що надмірна вага, вона у людей після сорока років являється єдиною скаргою, от, наявність надмірної ваги. Да? Або вони кажуть, мене нічого не турбує. І о, ти вже як лікар досвідчений починаєш думати, і основна причина цьому, да, основне пояснення після обстеження це є або вперше виявлений цукровий діабет другого типу, або преддіабет. Я хочу сказати, що зараз з цими всіми моментами, які виникають в нашій країні, у нас ендокринна патологія, вона, ну, така вона геть взлетіла, да? Її дуже багато зараз. Є удар по щитовидній залозі, є удар по підшлунковій залозі, і це призводить до великої кількості, ну навіть ну, надмірної кількості преддіабетів. І наші пацієнти Приходять з одною проблемою, з одною ж скаргою, і виявляємо преддіабет, і виходить у нас вже дві патології ендокринні, не тільки одна. Да?
Ми всі зараз сидимо в соціальних мережах і всі пропагандують у нас дуже спосіб життя здоровий, активність підвищена і так далі, і так далі. А які саме дасть поради лікар-ендокринолог, що треба змінити в способі життя, щоб у нас нормалізувався гормональний фон, не було ніяких скарг на втому і так далі?
Основні моменти життєві, які вони придумані не нами, не ендокринологами, не гінекологами і не іншими спеціалістами, їх не можна відміняти, і їх, ну, мабуть, треба притримуватися, бо оці е, моменти, що ми сказали по сну, це, мабуть, е, така велика проблема. Да? Наші люди не дотримуються режиму сна вісім-дев'ять годин, і це е, наносить свій урон організму. Казати про харчування, зараз всі про це знають, да? Про якість е, харчів, про те, що повинно бути хоча б два-трьохразове харчування на день, про те, що за чотири години до сну ну, не треба вже вживати їжу і не треба перевантажувати свій організм, бо це теж впливає на сон і на циркадний ритм гормонів. Також достатня кількість води, яку треба вживати щоденно, також свіже повітря, на якому ми повинні бувати хоча б годину на день, також фізичні навантаження. Ну, не всі ходять в спортзал, так? Не всі там займаються якимись видами спорту, але е, вже доказано, що ходьба там, п'ять, шість, сім тисяч шагів на день – це вже допомога своєму організму. Підйом, е, в під, заходимо в під'їзд, не сідаємо в ліфт, піднімаємося по ступенькам, там п'ятий, сьомий, десятий етаж, хто як.
Розкачуємося.
Це так, це уже, це вже ми даємо своєму організму фізичне навантаження. І як наслідок телефон кожному із нас видає: ви сьогодні потратили там двісті кілокалорій, так, калорій. Організм вже це восприймає як подарунок, то, що наш, наша людина розшевелилася і вона дала якесь навантаження організму.
Насправді дуже неймовірно було вас послухати. Скажіть, будь ласка, в якій клініці чи де, де ви приймаєте, як потрапити до вас?
Я працюю в місті Київ, TomoClinic. Ви можете звернутися в кол-центр, ви можете звернутися на сайт і також за посиланням під відео.
Дякуємо вам.